Сьогодні ми проводимо засідання комісії по фінансах бюджету. Кворум є. Хто за те, щоб розпочати засідання? Значить, на порядку денному у нас стоїть питання про виконання бюджету за 9 місяців 2024 року, про доходах і про видатках. І друге там буде питання стояти про виділення коштів на самі необхідні речі, які на сьогоднішній день стоять перед нашою територіальною громадою. Ну, Руслан Петрович, давай.
Да, сьогодні на засідання комісії буде винесено на розгляд, скажімо так, таких три питання. Перше питання – це про виконання бюджету за 9 місяців 2024 року, про внесення змін до бюджету на 2024 рік і про внесення змін до бюджетних програм. Що стосується першого питання по виконанню бюджету за 9 місяців, то я хочу проінформувати слідуюче. Ну, на сьогоднішній день ще трохи рано підбивати підсумки, тому що ми сьогодні маємо 27 число, ще будуть повністю день робочий, сьогодні надходять податки і платяться платежі. Ще в нас є понеділок, 30 число, теж будуть надходити податки, а тому вже остаточні підсумки ми вже і остаточний результат ми розглянемо безпосередньо на сесії. Але сьогодні хочу поставити до відома, що ми вже бюджет виконали. На сьогоднішній день ми маємо вже перевиконання бюджету на 119 тисяч гривень. Це до планових показників, які затверджені на 9 місяців цього року. Тобто ніякого занепокоєння щодо виконання бюджету вже в нас немає. Ми вже його виконали і маємо певний об'єм коштів. Так що я попрошу, якщо буде потреба, зберемося ще 1 числа. Якщо ні, то вже безпосередньо проект рішення буде розгляданий і затверджений на сесії, де будуть вказані точні цифри про надходження і про виконання коштів. Так само точну інформацію детальну про хід виконання в розрізі статей видатків буде представлено на сесії селищної ради. Згодні ви з такою пропозицією?
Згодні. Так?
Хорошо, дякую. Тепер наступне питання – це внесення змін до бюджету. Ну, знаєте, ми вже неодноразово на сесії розглядали питання і спрямовували кошти на самі нагальні потреби. Законом України про державний бюджет ми обмежені в напрямку використання вільних залишків, а тому такі видатки, як пов'язані з водогонами, пов'язані з благоустроєм, пов'язані з ремонтом доріг, ми можемо використовувати тільки в межах бюджетних асигнувань, а додатково спрямовувати тільки додатково отримані кошти.
Зараз у нас виникла нагальна потреба, ви всі бачите, яка проблема з водою. Особливо зараз ми розрили повністю вулицю Миру, риємо, копає ескаватор по вулиці перехрестя між Вінницькою і Жовтневою, і на це треба спрямувати додаткові кошти, зокрема на розрахунки за виконані роботи ескаватором і придбання труб. Але додатково отриманих доходів у нас зовсім трохи. А тому пропонується виділити додатково кошти за рахунок перерозподілу. Зокрема, 200 тисяч гривень зняти з Сутисківського ліцею. Це кошти, які ми первоначально планували на отмостку вокруг школи і на видатки, пов'язані з газифікацією, заміною котлів. В цьому році ми це робити не будемо вже отмостки. І так само будемо проходити опалювальний сезон на старих газових котлах, вони ще в робочому стані. А тому пропонується ці 200 тисяч перенаправити на видатки, пов'язані з водопостачанням громади. Це раз. Потім з вільних залишків виділити додатково 90 тисяч гривнів на газ для Сутисківської лікарні, на оплату вартості природного газу. Вони будуть опалюватися в цьому році природним газом.
Так тому що твердотопливні котли були.
З твердотопливим котлом там є проблеми. Заміна його реконструкції коштуватиме дуже великі кошти.
То там що, і такі котли є, да?
Там, да, там є такі котли. Тобто в цьому році будемо опалюватися газом. Лікарня буде опалюватися газом.
Добрий день.
Добре. Встань.
Ні, сидіть. Я хотів сказати, що ви займаєтеся по.
Ну, ми питали Руслана Петровича, каже, що ви зайняті там.
Да, да. Все, я.
Угу.
Мгм.
Ми порахували,